Так, ну тридцять вісім не було місця. Друг мені дав паркінг прикольненький. Отак, біля хімзаводу. То відстояв одинадцять, їду далі.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Націоналки, тірікони. Їду далі. Вже скільки? двадцять три. дев'ять годин ранку, капець. Жара, спека. А... Що там автомат, блін, то не відкривався, то не закривався. Щось на сонці перегрівся. Кажу, давайте оплачу на цьому. Ні, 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 типу, автомат, блін, поставили, щоб вообще, блін, німці аби не перетрудилися, аби нічого не зробили.
Їдьте на перехрестя з третьому виїзді.
Так все хочуть, блін, бабульки, блін. Mercedes, блін, загружений, блін, десять тонн, воно, бля, а. Їдь, сука, ну, блядь, там. Це Mercedes, блін.
Виїдьте на третьому виїзді.
Почне, блін, цього якоря включати, блін.
Приготуйтеся через два кілометри повернути ліворуч.
десять тонн. О, блін. КамАЗ, блін. Ой, як мене вже все починає харити. Міг би в Лейпцигу вчора відстояти. Ні. І далі, ще три часа їзди. У мене завтра вигрузка. Зараз приїду, буду там стояти. Аби не, аби не перетрудився.
А потім заїжджав один паркінг, наглухо, дікуси, розхофи, всяка ця фігня. Наглухо, автохоф. Два, наглухо, що, блін, навіть заїхати не можна туди. Все. Дупа. Ай, думаєш, блін, іде це. Все добре, що мені знайомий дружбан скинув. Каже, я тут на хімзаводі, там, блін, станеш стопудово. О, думаю, капець. А то Амазон весь, ретарду включив. Одне положення, друге.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
А.
Наступний
О, зашибісь.
ліворуч.
Нікого ж нема, ну нащо ти, блін. Ой, німці, німці, які ви тугі. Зробіть хоча б як в Голландії, блін, що воно собі бачить. Зараз з тої сторони будуть їхати, стоять. Поліція що? Е, дорожня. А зараз ті приїдуть, стануть. О, о, пацани, да-да-да. Вони наоборот роблять. В Голландії роблять для того, щоб щоб ти, як машини нема, щоб ти міг виїхати. А в Німеччині наоборот, щоб ти під'їжджав і тоді він включався. Тепер я вже зрозумів. Технологія. Кончені, блін, ці німці. двісті десять кілометрів. То вчора теж не хотів вже ту десятку забирати, вона мені і води, десятку, блін, одну вже забрав, ще одну не хотів забрати, бо не, ну, смисла нема. Десятка то моє, а не їхнє. Щось починається фірма портитися.
Проїдьте п'ятдесят сім кілометрів.
Ну, багато що я не знав в тому плані підводних камнів. Є тут всякі такі. Хочу теж гнати, але є. Їх небагато, але вони гострі. Не так.
Навалює. Та, настрою. Та якийсь став, якийсь трохи був настрій, а це все, жесть. І, блін, ранішні туп, тупняки німців, те не робить, то щось включить, то карта, віза, кажу, віза, карта, нефіга. На сонці щось туди, потім вона якийсь пароль. Я, блін, вона там, коротше. Нащо таке робити, якщо воно не робить? Як є нормальні, що пішов, оплатив, або ще раз сканував, прийшов, просканував, воно схавало того тікета, і ти собі їдеш. А тут, а ні, так, туди, под'їдь, стань, блін, п'ятнадцять минут. Це ще добре, що про того паркінга ніхто не знає, бо там, якщо б виїжджали, була б калейка, це тупняки ці, блін. Жесть. Ну, та й таке.